Зараз у нас ексклюзив. Нас запросили в квартиру дитинства Дмитра Кулеби. Так що ходімо.
І запах залишився. Чесно кажучи, аж сльози <clears throat> щемлять. У нас було дві традиції. Перша традиція називалася вечірній чай. Ввечері, кожного щовечора буквально ми пили втрьох чай і дивились телевізор. Мама, мамочка, квартира, все нормально, все збережено, все на місці, не хвилюйся, люблю тебе. І в цю ж квартиру, до речі, ще я встиг привезти свого новонародженого сина. Він же це всього ще не пам'ятає, але
Ну, от зараз подивиться. І які емоції у вас? Що відчуваєте?
щемить. Реально. Прям. Тут просто, ну як би сказати, тут <clears throat> перші. Тут, ну, перше все. В Києві не було такого життя.